Європейська асоціація захисту сільськогосподарських культур представляє: зупинити нелегальну торгівлю пестицидами. Нелегальна торгівля пестицидами у світі поширюється, створюючи небезпеку для сільського господарства, здоров'я людини, зовнішнього середовища і економіки. Продукція для незаконної торгівлі потрапляє до країн Євросоюзу через морське, повітряне і наземне сполучення. Високотоксичні та вогненебезпечні речовини зазвичай завозяться, незважаючи на безпеку перевізника, дилерів і громадськості. Місія Європейської асоціації захисту рослин – збільшення обізнаності спільноти про проблему нелегальної торгівлі пестицидами та удосконалення діючого законодавства щодо цієї сфери. Існуючі правила не дозволяють швидку затримку вантажу та швидкого проведення дослідження і аналізів, перешкоджають роботі митниці та працівників МВС. Це все про цілісність системи постачання. Вміст контейнера повинен відповідати заявленому в документах. З метою поширення інформації та конфіскації нелегальних пестицидів Європейська асоціація захисту рослин співпрацює з урядами, митницями та МВС.
Wir sammeln Informationen,
При надходженні підозрілих вантажів з-за кордону, особливо з Китаю, ми звертаємо увагу митних органів на цей факт.
wenn Ladungen, Warenladungen von Übersee, insbesondere aus
Щоб відповісти на всі питання, ми маємо лише 1-2 дні.
Container an Land bekommen. Dieser Container verbleibt maximal 2 Tage in Hamburg. Und in diesen beiden
Відповідальні особи мають добре знати один одного і обмінюватися інформацією швидше і краще.
schneller und rascher informieren. Wir können diese Stoffe, diese Ladungen, diese Waren nur dann beschlagnahmen, wenn wir eine Rechtsgrundlage haben.
При наявності законних підстав ми уповноважені лише затримати ці речовини. Однак таких законних підстав немає в більшості європейських країн.
Diese Rechtsgrundlage fehlt weitestgehend. Das heißt, wir können nur dann
Власне, в Гамбурзі ми можемо діяти, якщо кінцевим адресатом є Німеччина.
geführt werden sollen. Meistens gehen die Ladungen weiter,
Порт Гамбурга використовується переважно лише для транзиту.
nicht ein Bestimmungsort für die hier eingeführten Waren.
Отже, все, що ми можемо зробити, це проінформувати відповідні уповноважені органи країни-отримувача.
Und sie zu bitten, dort selbst tätig zu werden.
Етикетка відповідає вимогам країни, де і продається. Ці злочини є добре організованими. В зв'язку з цим нам негайно потрібне удосконалення законодавства у сфері пестицидів і санітарного стану рослинництва, щоб допомогти митним органам та органам Міністерства внутрішніх справ виконувати свою роботу. До тих пір, поки нелегальна торгівля пестицидами вважається адміністративним правопорушенням, судді розглядають такі справи з надто м'якими рішеннями.
Beurteilen. Sie müssen sensibilisiert werden, die Justiz auch, muss
Суди повинні стати більш чутливими до факту реальної небезпеки для людей і зовнішнього середовища.
und Leben von Menschen, für die Gesundheit und für die Umwelt und für die Natur.
It came
Нелегальні пестициди завозяться літаками, а їхня температура займання становить 25-26 градусів. Чи це небезпечно для людей, що знаходяться в літаку або на землі? Безперечно, оскільки нелегальні пестициди можуть вибухнути. Це близько 4 тонн, величезна кількість. Цих хімікатів достатньо, щоб обробити всі поля Угорщини, а їх ринкова вартість становить близько 2 мільйонів євро. Ці ящики містять небезпечні вибухові матеріали і не промарковані відповідними етикетками із застереженням.
without any warning label.
Люди, які працюють з такими коробками, не мають жодної уяви, що контейнери є високовибуховими і потребують спеціальних навичок поводження з ними.
Care. This is our biggest seizure
Це наш найбільший конфіскат підроблених пестицидів. Торгова марка «Сингента» означає, що підроблювач наклеїв етикетку «Вермітек» на упаковку і продавав її вміст як продукт виробництва компанії «Сингента». Це неможливо зробити самотужки, а лише за підтримки структур організованої злочинності.
is because you need a link to organized crime.
Utilizar en agricultura
Контроль використання підробних пестицидів у сільському господарстві відсутній.
no tiene unos controles, no se han hecho los estudios
Пестициди не проходять тести згідно з вимогами Євросоюзу і його країн-учасників.
como cada país miembro de la comunidad en cuanto a estudios
Це небезпечно як для користувача, так і для споживача.
con él, para el usuario del producto.
Primero, el no conocer para nada qué es lo que contiene la sustancia que se ha importado, ¿no?
Ніхто насправді не знає, чи відповідає етикетка на підроблених речовинах їх вмісту.
Aparte que ya al estar retirado del mercado, pues ha comprobado que puede ser perjudicial para la salud, según las autoridades europeas, a nivel de la Unión Europea, y por tanto, pues no se puede utilizar y no se debe,
Навіть не кажу про шкоду нашій репутації, якщо стане відомо, що ми продаємо подібні речовини.
que puede originar el estar utilizando en una zona de producción ese tipo de
Los riesgos son muchísimos.
Садівництво Альмерії під загрозою зникнення. 3 роки тому така ж ситуація склалася з перцем.
3 años con el pimiento, nos han dado una segunda
Ми отримали другий шанс, але не думаю, що буде ще один.
hortifruta, precisamente lo que trabajamos es,
В Хортіфрута ми боремося проти незаконної торгівлі пестицидами.
y a causa de esto y lo que intentamos, precisamente uno de nuestros objetivos,
Ми працюємо з представниками галузі, щоб заручитися, що подібне більше не трапиться. Це в інтересах кожного.
dos partes interesadas En que esto no suceda.
Cada vez
Ми посилюємо нашу співпрацю щодня. Недавно ми запустили гарячу лінію, по якій можна повідомляти про випадки постачання підробних пестицидів анонімно. Ця інформація передається уповноваженим органам.
llegar a nuestras autoridades.
Ми всі маємо працювати разом: сільськогосподарські організації, об'єднання, виробники засобів захисту рослин, державні адміністрації.
Pues sí, aquí las empresas productoras de fitosanitarios, de estos productos que tienen
Ми повинні об'єднати наші зусилля, і лише тоді ми зможемо вплинути на ситуацію.
de todo y un esfuerzo por parte de todos. Y de esa manera es como todos nos concienciaremos, hay que hacer las cosas bien. Lo mismo que nosotros queremos producir sano para nuestra
Ми хочемо вирощувати здорові продукти для наших сімей. Тільки говорити про це недостатньо. Нам потрібно діяти.
en esa línea, en esa dirección.
Настав час діяти і в Європі в чотирьох напрямках: зупинити виробництво та блокувати поставки нелегальних пестицидів, залатати дірки у законодавстві і навчати наших фермерів. Це допоможе митним органам і Міністерству внутрішніх справ зупинити обіг нелегальних пестицидів, а також забезпечити цілісність системи постачання. Ви можете допомогти зупинити обіг нелегальних пестицидів.